Я вас вітаю зі святом Покрову Святої Богородиці. Знаєте, останнім часом я чую такий вислів: «Не я такий поганий, це світ такий». Мені просто цікаво, чим люди мотивуються, коли таке кажуть. На мою думку, це кажуть люди, які не несуть відповідальність за свої дії і які не вміють визнавати свої помилки. Тому що світ починається з кожного з нас. Ми будуємо цей світ. Я маленький світ, хтось інший маленький світ. Кожна людина — це є маленький світ. І тож не світ такий поганий, це ми такі стали. Ми почали гнатися за грошима, за тим, щоб бути кращим над кимось, показати іншим, наскільки ми круті і так далі. Не вірите? Загляніть в очі своїй любимій людині. Ви побачите там цілий світ. Світ, де нема ні зла, ні болю, а тільки радість, любов, щастя. Загляніть.